Дорогі брати і сестри, слово сьогодні, яке ми почули в Євангелії від Матея, можна сказати трьома словами: просіть, шукайте, стукайте. Таких три слова, які дають цілу динаміку, цілий рух, такий, які нам можуть дати зрозуміти, як ми маємо молитися, як маємо мати наші відносини з Богом. І отже, сьогодні Ісус каже в Євангелії: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. І ми, якщо подивимося навіть, коли ми молимося Розарій з Люрду, чи коли маємо зараз Пресвяту Євхаристію, щоразу збільшуються дописи: помоліться за це, помоліться за померлих, за живих, за здоров'я, за воїнів. Маємо дуже багато. І це, напевно, що є добре, це є прекрасно, що ми в якийсь такий спосіб хочемо висловити наш намір, за що ми би хотіли молитися, за що нас болить душа, за що нас болить серце, за що ми переживаємо, які потреби маємо. І є така річ, що не до кінця, може, розуміємо, чи не до кінця всі розуміють, не можу сказати, що так, щоб ніхто, але, може, не всі до кінця розуміють. І деколи молитва, це може бути такий, якби, якийсь такий, така магічна формула. Ну, я знаю, що треба помолитись. Ну, я помолився там якусь молитву, і Бог мене не послухав. Ну, то все, ну, то я вже, він мене не чує, Бог мене не слухає, тому що я би хотів уже результату, і яка там така є молитва, що я зараз помолюсь і вже мене Бог послухає. І, власне, це є така помилкова така молитва, деколи, може, досить обмежена, деколи досить егоїстична, або в такий спосіб, а що би було, брате і сестро, якщо би ти зараз сказав: Боже, поможи мені в цьому. І Бог тобі зразу це дав. Ну і напевно, що би зразу людина просто забула, тому що проблема вирішилась і вона вже не потребує допомоги Бога, тому що вже є самодостатня, вже може продовжувати ритм свого життя. І, власне, це, що я сказав на початку, просіть, шукайте і стукайте, так дає, що це не одного дня, не двох днів, не одної хвилини ця молитва, а ця молитва має бути тривала, маємо тривати в молитві.
І нам допоможе перше читання сьогодні, яке ми, щоб ми глибше зрозуміли, бо дуже прекрасне є сьогодні перше читання, завжди є дуже гарне, дуже цікаве. І сьогодні маємо з книги Естери. З книги Естери ми почули таку молитву цариці Естери, яка молилася, яка була в складній ситуації. Ну, хочу, щоб ви зрозуміли контекст складної ситуації. Цариця Естера, вона до того, як стати царицею, вона взагалі була, в неї не було батьків, померли батьки, в неї вони були переселенці з Єрусалиму, їх переселили далеко на велику відстань від дому, в чужу країну, і її виховував дядько, виховував, який її вдочерив, який її виховував. Тобто ця дівчина сирота, не має батьків, в чужій країні, вона повністю є послушна до диспозиції цього дядька. І так сталося, що цар, маючи проблему з своєю царицею, там можна прочитати, заохочую вас прочитати книгу Естери, дуже цікава, дуже навіть актуальна на сьогоднішній час, можемо багато різних речей зрозуміти, як ми дійсно, як це життя є, як воно всі багато речей можуть повторюватись. Бо в цій історії так виходить, що ця дівчина, вона стає царицею, тому що цариця справжня зневажила царя і її відсторонили. І ця дівчина стає царицею. І приходить момент, коли цар теж обирає з свого двору, обирає одного серед там найближчих, робить дуже важливим одного чоловіка, який називався Аман. У цієї цариці був дядько теж, дядько Мардохей. І так стається, що одному разу всі мали поклонятися, всі мали ставати на коліна, коли виходив цей Аман. І Мардохей не встав і не поклонився. І так розізлився цей Аман, цей чоловік, який був другим в царстві, що він вирішив не тільки знищити Мардохея, дядька цариці Естери, а знищити весь народ. Чому я кажу, що це актуально? Тому що нас теж хочуть знищити. Недостатньо є якогось там миру, а ми бачимо, що роблять, коли приходять на територію, коли ми бачили, що було в Бучі, в Ірпіні, ми бачимо, що є в Херсоні, ми бачимо, є винищення народу, так? І є цей злий Аман завжди в кожній країні, в кожній періоді часу, який вважає, що йому всі мають поклонитися. А дядько цей Мардохей Естер, він казав, що він тільки правдивому Богові Ізраїля поклоняється. Він не буде якомусь чоловіку, який би він не був важливий, так?
І, власне, приходить ситуація, коли цей Аман таку мав владу, він сказав царю, що цей весь народ, він нічого не вартує, він дуже є проблемний, він розсіяний по всіх країнах, по 120 країнах, бо цар Ксеркс мав 120 країн під своєю владою. Можете собі уявити, який був масштаб, що цей Аман хотів знищити до останнього єврея. І, власне, так стається, що дядько Мардохей каже до своєї цієї усиновленої своєї Естери, цариці, яка стала: пам'ятай, хто ти є, і, можливо, Господь тебе туди поставив. І ця молитва, тепер, як ми вже є в цьому контексті, цариця Естера, вона знала, що якщо вона піде і стане біля царя, перед царем, який її не покликав, зразу смерть. Такі були там закони. Але вона відважується, вона молиться і каже: постіть всі, всі ви, всі, нехай всі ті, які мене знають, ті, які були біля неї служниці, вони моляться від ранку, вони падають на землю, від ранку і до ночі моляться. Можете собі уявити молитися, лежачи на землі від ранку до ночі? Нам деколи важко є 15 хвилин, 5 хвилин присвятити Богові для розмови з Богом. І тому, коли молимось, можемо так робити, якби в супермаркеті. Ми заходимо в комерційний центр, маємо кошти, даємо, купили і вийшли. І деколи в нас так може бути з Богом. А тут йдеться про те, що ця цариця, вона розуміє, що вона готова навіть померти, але вона заручається підтримкою Бога. І її слова: якщо ти можеш, Боже, зроби і зверни це серце цього лева, царя, щоб він до мене був прихильний. Зроби, мій Боже, я знаю, хто ти є. Я є сирота. Вона визнає. Вона не говорить з позиції цариці, а визнає, що вона є проста, звичайна сирота. Вона є в руках Божих. Чи ми молимось так, що наше життя є в Божих руках? І чи ми втомлюємось, коли нам здається, що Господь мене не чує? Я дуже часто чув таке. Господь не слухає мене, не чує, бо все не міняється, ця війна продовжується, стільки страждання, де Бог? І, власне, просіть, стукайте і шукайте. Господь найбільше, чого бажає від нас, не так, щоб все зразу вирішувалось, коли нам щось потрібно, а щоб ми перебували з Ним весь час. Щоб ця молитва постійна допомагала нам жити в присутності Бога.
Для того, щоб ми постійно були в цьому контакті з Богом. Для цього є потрібна ця тривала, ця молитва наполеглива. Наполеглива і тривала. А Господь знає, коли дати. І як каже Ісус сьогодні в Євангелії, якщо ви, будучи поганими, даєте добрі речі вашим дітям, то хіба Господь не дасть вам того, що вам необхідно? Хіба ми можемо знати, що буде завтра, післязавтра? Тому, брати і сестри, не втомлюємося, триваймо наполегливо, триваймо у молитві, довіряючи Господу і пам'ятаючи про те, що в кінці в Євангелії каже сьогодні Ісус: золоте правило. Золоте. Якщо ми будемо дотримуватись того золотого правила, то ця молитва наша буде приносити дуже добрі і щедрі плоди. Отже, все, що тільки бажаєте, щоби чинили вам люди, те чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки. Амінь.